А що то вони самі себе валять, чи що?
То, то що вже бій пішов?
Так, наступний раунд.
Ховайся, ховайся трохи.
Роксолана злі... справа, справа!
Тихо.
Ховайся!
Щось її вкусило там. О, тут, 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 давай, давай. Давай, виходь, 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 не бійся.
Виходь і вали їх, вали, вали її, вали! Об- Обходь там того вали. Та... Там того вали. А, він вже втік.
Його вбили чи що? Давай, підходь ближче, ближче підходь.
Та, та, він. Підходь ближче, вали там тих! Вали там тих!
Ближче! Іди.
Роксолана!
Де тут те дай, бля? Що там хтось виграє?
Ну, цей старший хлопець перше місце наразі.
Роксолана!
Що, що?
Виходь і вали їх! Виходь і вали! Стріляй! Стріляй, вони нападають, давай!
Ну, я не знаю, я, я пропустив теж цей момент. Я лазертаг дістав, воно не важке ще.
Туди й побіг.
А зараз ми
Де він там є? Дивися, він його завалив. А, і той теж то.
Ну, найбільший відрив, звичайно, у найстаршого хлопця.
Та бо тому що він самий старший.
Так, в нього тридцять шість попадань, вісім хедшотів. Е, точніше, тридцять шість влучань, вісім вбивств.
А другий?
А всі решта по чотири, тільки гравець номер один має сім.
А хто один?
Роксолана.
А.
Вона теж там валить, а? Вона...
А, ні-ні-ні, ще оцей гравець номер шість.
Роксолана!
Гравець номер шість наразі друге місце має.
Нападай на нього, ну стріляй!
В голову стріляй!
А, нормальок.
Що, вбив тебе чи ні, Дімон?
Я, я поранений.
Поранений?
Я ранений. Але я не можу. Вона ще не там.
А то що за штука?
Це точка, буде наступний сценарій гри.
Ага. Стріляй, стріляй, Тадей, стріляй!
Добий, добий його, добий! Вкуси його за ногу.
А ви не тільки біжіть, ще стріляйте. Є. Попав.
То хто, той малий попав?
Роксолана, вилазь звітам. Де вона там є?
А він один раз не попав, а мав би ще стріляти, поки не вибив.
Нападайте!